Області про те, що дії міського голови, де чітко написано, дії міського голови і виконкому перешкоджають забезпеченню наших солдатів в зоні АТО. І якщо ми сьогодні рішення не приймемо, а буде якісь зволікаючі дії, то тоді буде затягування, не буде проведено тендерів, і солдати не отримають того, що вони можуть отримати в рамках виконання вашого рішення, тому що ви рішення, слава Богу, прийняли, за що я вам дякую.
Я, я зараз надам слово. Зрозуміло.
Ви вже наробили.
Мені тільки що, тільки що повідомили помічники, що Каплін уже в Фейсбуці написав, що ми вже позбавили Кобзона за його участю. Ми тільки в порядок денний внесли, нікого ми ще не позбавляли нікуди.
Попробуйте не позбавити.
Ну це ж, ну це ж так нечесно робити. Ще, ми ще не вносили це, ми тільки внесли до порядку.
Спробуйте не позбавити. Спробуйте не позбавити.
Ви погрожуєте мені? Ви мені погрожуєте?
Я ж кажу, спробуйте, будете там, де Кобзон, якщо не позбавите. І, до речі, прокоментуйте, що у вас в кабінеті робить фотографія злочинця Віктора Януковича.
Ви сказали, що Путіна. Ви казали, що Путіна.
Що у вас, що у вас, що у вас робить фотографія злочинця Віктора Януковича?
Шановний народний депутат.
Він розстрілює за свої гроші наших солдатів в АТО, убив уже кількох хлопців, а ви тримаєте його фотографію. Подивіться, подивіться, шановні представники засобів масової інформації, спрямуйте камери на цю людину і подивіться, хай вся країна подивиться йому в очі, що як він буде коментувати те, що фотографія бандита Януковича у нього в столі ховається.
Шановний депутат, я, я особисто... Зрозуміло, присаджуйтесь.
Ви, ви ховаєте її, наче ікону.
Шановні, так, шановні депутати, шановні, я зараз надам слово, шановний народний депутат, я...
А мені сказали, що то ви підкинули його. Ідіть тікайте.
Він ще й Путіна підкинув мені. Ще й, він, він мені ще й Путіна підкинув, тільки Путіна в нього в кармані не було, він мені...
Не було, так.
У вас щось, у вас щось святе є взагалі?
У мене святе є, у вас є святе?
Мені здається, що я пів більше, ніж ви.
Ви? Я би вам сказав, не хочете при пресі казати. Я вам скажу наедине.
Ідіть, я вас дуже прошу. Я вас майте совість, побійтеся Господа Бога.
Я вас теж дуже прошу, сидіть і майте совість. Ні одної, ні одна людина, ви срамили Полтаву.
Ви, ви, ви продали, ви продали все святе.
А ви продали все святе.
То як і Гапон, Гапон був колись так само.
Гапон, я би на, на вашому місці зложив би повномочия і тікав би з Полтави вообще.
Сесію. До побачення. Покладіть хрест на стіл і йдіть до Мамая працювати у нього офіс.
Я піду працювати, ви поїдете на АТО, якщо у вас руки чешуться, і там воюйте.
Зніміть, зніміть рясу, покладіть хрест і йдіть до Мамая працювати водієм.
Ідіть.
Він купив, він купив собі новий Мерседес,
Я піду. А ви що робили? А ви не купили собі?
Я собі нічого не купив.
Та ви що? Доказати, я можу доказати. Не треба, ви поставите себе героєм. Вам місце там на мусорці.